Сьогодні кременчужани схилили голови у жалобі. Місто попрощалося із померлим військовослужбовцем Сергієм Горпинченком, героєм, який до останнього свого дня був відданий Україні.
Народився і проживав у місті Кременчук, одружений, мав доньку. Навчався у загальноосвітній школі номер 17, закінчив Кременчуцький професійний ліцей нафтопереробної промисловості. Призваний на військову службу під час мобілізації 4 квітня 2022 року. Займав посаду штаб-сержант 3-ї категорії групи розвідки.
На жаль, 31 січня його життя обірвалося у Київській міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги від гострого панкреатиту.
Сергій був прикладом самовідданості до своєї роботи, служби, до своїх побратимів і взірцем любові до своєї родини, друзів, батьківщини. Ми сьогодні втратили не просто побратима, а друга і члена маленької батальйонної сім'ї.
Смерть героя стала важким ударом для його рідних та побратимів, які були з ним від початку.
Я його знаю з 22-го року, з перших днів. Їли з однієї тарілки. Все ділили. Ділили все. Багато що ми пережили разом.
Попрощатися із захисником прийшли усі, хто колись працював, навчався з ним, знав воїна особисто та його сім'ю.
Цього хлопця особисто не знала, але знала його сім'ю, знала Оксану і його жінку. Така втрата, так жаль. І пам'ятаємо, що кожен день, кожен день гинуть хлопці. Кожен робить, що може, трошки, хоч трошки для перемоги.
Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Сергію Горпинченку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.